Ой, ти жай, воронку, раняя пташино, рано, раненько, раняя пташино.
Ми робили дерев'яну писанку в техніці декупаж. Ми спочатку брали дерев'яне яйце, потім вирізали серветки малюнок і кисточкою, і клеєм ми це все по краям приклеювали. Все секрет, що клей підноситься не під малюнок, а на малюнок. А ще треба покрити лаком. Раніше робили ці писанки на справжніх яйцях. Робили це тільки дівчата-вишенки. І треба було це робити тільки з гарним настроєм. Коли гарний настрій, тоді робота гарна. Я роблю все з дуже хорошим настроєм.
Я робив писанку незвичай. Писанка – це розмальоване яйце. Це дуже давня традиція. Воно існує багато років. Його роблять, це роблять перед Великднем. І ще почуть Пасхи. Ми Пасху беремо бабусі. Я чекаю, не дочекаюсь, коли буду їсти Пасху. Я люблю Пасху. І я почув праздник. Сьогодні робив писанку. Брав малюнок серветку, вирізав і носив на верхній клей. Цей малюнок залишався на дерев'яному яйці. Мені сподобалась моя готова писанка.
Ой, чого ж ти так рано з миру вилітаєш?
Писанку в техніці декупаж. Декупаж – це коли малюнок серветки переноситься на дерево. Це дуже красиво виглядає, наче намальоване. Ми брали дерев'яне яйце, брали серветки, вирізали їх, наносили клей на серветки, наносили лак і посипали блискітками.
Мені найбільше сподобалась моя писанка. А ще я знаю про писанки те, що це роблять тільки навесні раз. Це дуже давна традиція. Розписують різні яйця фарбами і роблять це за допомогою воска. Це дуже цікава техніка. Коли стану трішки старша, навчуся її робити.
Я робила писанку. Писанка – це таке дерев'яне яйце, яке візерунками отак ось обклеють. Ми сьогодні робили писанку. Її роблять тільки весну у рік, а це розписують справжні яйця. Роблять це тільки жінки і дівчата. Мені найбільше сподобалось клеїти візерунки. Я поставлю писанку на кухню, і вона, коли настане Пасха, то ми її поставимо на стол і з'їмо паски. Великдень – це такий день, коли це велике весняне свято. Воно особливе, тому люди дуже до нього готуються.
Писала мати писанки під образами у світлиці, з її щасливої руки злітали писані жар птиці, понад смерекові верхи летіли птиці на
У мене в руках яєчко. Це незвичне яйце, воно дерев'яне. Ми його прикрашали. До початку ми брали із серветок картинки, на яких були намальовані картинки. І та потім ми з них знімали, потім ми їх вирізали, потім ми з них знімали білі, щоб вони були прозорі з тої сторони, та потім ми їх брали та приклеювали. Та потім ми брали ще одну картинку та робили так само, та також її приклеювали. Та потім ми покривали лаком спеціально, та потім посипали блискавками. Ця техніка називається декупаж. Я таке робила уперше. Мені найбільше сподобалось клеїти картинки. Я її поставлю на кухню, та коли прийде Пасха, то ми її поставимо на середині стола та будемо їсти пасочки. Це такий день, у який всі роблять всякі пасочки. Та Великдень – це весняне свято. До нього люди дуже готуються.
У мене в руках яйце. Воно дерев'яне. Ми його прикрашали технікою декупаж. Техніка декупаж – це коли бумажки клеють на ось дерево і замість З лаком потім вони стають як малюнки. Ми спочатку вирізали серветки малюнок, брали клей на кісточку, замазували картинку і у нас таке вийшло. Мені найбільше сподобалось робити яєчко. Я вже працював в техніці декупаж, але ми тоді зробили зовсім інший виріб. Писанка – це розмальоване яйце, на якому зображені візерунки. Їх розписують навесні. Так люди готуються до свята.
В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще й колисала, мені долю написала, написала.
Писанка – це звичайне яйце, яке розфарбовують. Люди розмальовують писанки навесні. Це дуже давня традиція. Багато років тому її виконували тільки дівчата і жінки. Люди так готуються до Великодня. Яйця треба розписувати тільки в гарному настрої. А сьогодні я робив отаку дерев'яну паску. Я робив в техніці декупаж.
Я сьогодні робила писанку. Писанка – це таке яйце, якого люди розфарбовують. І потім його, спочатку його варять, а потім розфарбовують. Писанки розфарбовують спеціальними фарбами і працюють з писачком і воском. Це як таїнство чарівне. Ми колись на живописі у четвер ми робимо писанки. Вони можуть легко розбитися, тому що вони із справжньої шкарлупи. Нам роблять малюнок, а ми писачком і свічкою це робимо. Треба, щоб свічка не погасла, і треба, щоб не йшов дим. А потім ми закриваємо дирочки з двох сторінок, а потім ми макаємо жовту краску, потім промокнули її і зробили воском такою ж процедурою, що у вас буде жовте. Потім макаємо червоне, потім дістаємо маркер і робимо, що у нас буде червоне. Треба спочатку світло макати, це жовтий, червоний та синій, тому що, щоб потім світле не зафарбувати. Ми це робимо писачком та свічкою, зафарбовуємо.
Просила мати солов'я для мене пісню на світанку, Щоб доля писана моя благословилась на співанку, світилась мати, мов свята, писала чаром очі й брови, та й написала.
Спочатку ми вирізали якісь картинки із серветок, потім обирали два слоя бумажок. Ми потім відділяли білий від малюнку, щоб малюнок був гарний. Ця техніка називається декупаж. Я раніше не працювала в такій техніці. І мені тому сьогодні дуже це сподобалось. Декупаж – це коли малюнок з серветки переноситься на дерево. І незвично те, що клей наносимо ми зверху. Теж дуже гарно. Вони наче справжні. Я вже готую до Великодня.
Ми сьогодні робили ось таку маленьке яєчко. Ми його спочатку прикрашали, наклеїли бумажку, а потім прикрашали блискітками. Малюнок серветки, коли переноситься на дерево. Ця техніка називається декупаж. І ще у нас була, ми на той прошлий день робили ось таку пастку. Вона все таке усі-усі. Писанки розписують саме перед Великоднем. Раніше це робили дівчата і жінки. І роблять це лише з гарним настроєм. І ще колись ми на День Великодня у нас була така традиція. Спочатку ми чекали до 5 травня, і ми потім зайчик, там були зайчики якісь, вони нам сховали яйця шоколадні, ми шукали їх.
В шатах писаної хати колисала мене мати.
Я робила писанку в техніка декупаж. Це коли малюнок наносимо на дерево. Зверху поверх малюнка наноситься клей. Мені сьогодні сподобалось наклеювати малюночки на Пасху. Я готуюсь до свята Великодня. Чекаю на дочка, скоро будуть смачні паски. Всі діти люблять їсти, особисто глазурь.
У мене в руках дерев'яне яйце. Це декоративна писанка, тому що це не справжнє яйце. Справжня писанка – це варене яйце, але розмальоване за спеціальною технологією, за допомогою фарби і писачка. Писачком наноситься віск на яйце, потім вмикається в фарбу від світлого кольору до темного. Віск тане і залишається той колір, який потрібен. І це дуже непроста техніка, але дуже захоплююча і цікава. І я б хотіла її також вивчити. А сьогодні ми робили декоративне яйце теж в цікавій техніці. Сподобалось найбільше на нього наклеювати наліпки.
Лине вістка Великодня, Через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш чудовий край. Віковічі хотіння то небесною блакить, нам здійснилось воскресіння, буде вічно жить.